Поема "МИТІ", перша частина, завершення. Так можна й відлякати читача. Але читач хай дивиться у себе. Чи там душа палаюча свіча, чи темрява і думка все як треба, чи нарікання все було й пройшло, чи сподівання змін яких, чи дива. Мій читачу, ставаймо на крило навіть тепер, як в небі грім і злива. Хай не лякає тебе довгий шлях, є маркери підйому на вершини, є світло, не згасаюче в серцях, нетлінний образ Бога для людини. Стань аналітиком польотів людських душ, які мені відкрилися в дорозі. Із обумовленості себе вирви, зруш, бути і вільним, і люблячим ти в змозі. Но в героя хмари розійшлись, одна в Парижі, друга вже в Дубаї, може, і з першою зустрінеться колись, та сон тривожний вже не докучає. Тож була тема, юні почуття, в ній все так гостро, все доходить грані, там помилки ціною життя. Але ж ми там по щирості, коханні зціляти душу, там, де все, що є, зливається в одне палке бажання. Край складно, та чи вміння все моє вартує миті юного кохання? Однак, коли вже пройшли літа, і знаєш, що вже не повернути, тривожить безмістовність, пустота, і марно ловиш те, що слід збагнути. Є травми, криза, то вже хитра річ. Ще як початок пробуєш всі ролі, дивись і справишся, та часом протиріч стягнеться вузол і не віриш долі. І борсаєшся у житті, в собі, як між льодин, в воді, де дна немає, і тратиш сили в марній боротьбі, і віра в себе, в свій талант зникає.
Тоді моя майстерність і знання, життєвий досвід стануть у нагоді, щоб не йти сліпим, як кошеня, в сліпій і дикій матінці природі. Пройдемо кризу, емоційний спад, ти вловиш сутність, прийде озаріння і рішення. Це самий перший лад, в яким нове росте із розуміння. Тут хитрість, своє цінне зберегти, не зруйнувати все в однім пориві. Скільки зруйновано у прагненні мети, але від того не були щасливі. І знай, за рішенням одразу 100 порад, та ти не слухай їх. У тебе є все цінне, так чи інакше не вертай назад. Те, що позаду вже твоє, незмінне. Наче вудила, закусивши кінь, летить, мета ж бо недалеко, так і у тебе шанс лише один. А вийти з кризи дуже це нелегко. Чи є гарантія, що в рішенні правий, нема й не буде. Це життя реальне. Втрачають люди шанс єдиний свій, чекаючи щось краще, ідеальне. Хай буде рішення, хоч зовсім незначне, та кризу так пройдеш, знайдеться сила. Можливо, в старості згадаєш ще мене, бо особисте буде в слові крила. Тож, читачу, готовий вже йти в незвичну форму лету, виру, миті і рухатись до власної мети, в якої обриси, можливо, ще розмиті.